Працівники Державної інспекції в області упродовж 2013-го виявили нерегулярні виплати та заборгованість зарплат на 78 підприємствах. Загальна сума цієї заборгованості становила понад 10 мільйонів гривень.
Перевірками було виявлено, що 9 роботодавців виплачували заробітну плату працівникам на рівні нижчому за законодавчо встановлений розмір мінімальної заробітної плати. Серед них, тут немає в нас, ПАП Явір Бережанський район, товариство з обмеженою відповідальністю Бурдяківський спецкар'єр Борщівського району, товариство з обмеженою відповідальністю Калина Кременецького району, фермерське господарство Воля Монастириського району та інші.
Завдяки роботі інспекції майже 2800 працівникам виплатили понад 6 мільйонів гривень заборгованої заробітної плати. У 2013 році інспектори розглянули 404 скарги та заяви і поспілкувалися на особистому прийомі із понад 3 тисячами громадян, яким надали роз'яснення, практичну та методичну допомогу з питань законодавства про працю.
У 2013 році за допущення порушень законодавства про працю стосовно винних посадових осіб було складено, надіслано на розгляд судів 555 протоколів про притягнення до адмінвідповідальності. У 2012 році таких було складено 434.
Інспектори пильнують, щоб на підприємствах і організаціях не порушували законодавства про працю, а якість роботи самих інспекторів перевіряють працівники прокуратури.
То я би хотів звернутися до вас, Сергій Ярославович, щоб провели якусь нараду і інспектори на місцях активізували свою роботу щодо прийняття участі як в засіданнях робочої групи з легалізації праці, так і тимчасових комісіях з питань погашення заборгованості заробітної плати, які створені та діють при райдержадміністрації.
Також відзначили найактивніших працівників інспекції. Так, Любов Пугач, інспектор із 13-літнім досвідом, вдруге поспіль отримала нагороду «Кращий інспектор 2013 року».
У нас справа в тому, що у нас оцінка роботи інспектора праці проводиться по дуже багатьох критеріях: по кількості проведених перевірок, по кількості виявлених порушень, по сумі погашеної заборгованості, накладення адміністративних стягнень на керівників підприємства, поновлення прав працівників. Ну, це по тому рейтингу там дуже багато показників і виводиться так вже автоматично, виявляється, хто кращий, хто другий та третє місце.
Любов Пугач каже, діяльність інспекторів праці нелегка, але коли є результат, коли людей поновлюють на роботі, виплачують їм заборговані зарплати, отримуєш задоволення від того, що комусь вдалося допомогти.